Вони за хвостом перевертати. Що ти такий прикол, блін?
Ні, в мене просто коли було курча, о, теж, ні, в мене було індиченя, що воно вилупилося одненьке. Я його довго з ним дуже сиділа, не ночами вона сидить, кричить, я то сідаю, його собі ложу на коліна, він по мені ходить, а я що тут роблю. І думаю, барбариску теж до нього причепила. Вона так почала нюхала, а потім вона так почала його за лапу так помасувати. Потім пару разів так за за сраку так схватила, що я зразу гріха подальше її.
Ні-ні-ні, це ж такі.
Що я думаю, хоча, знаєш, вона не вдупляє, що коти чи собака її враг. Тобто вона ж ну, не розуміє агресії.
Вона декоративна просто.
Але вона сама розуміє, да, що можна їсти курку.
Але інстинкт.
Вона навіть на пса кидалася.
Ага. Ти чуєш, до тебе балакає, привіт. А це точно таку херню включать, вона буде слухати.
Що на пару ставив їй запись на півдня, приходить така, якого хуя я оце тут сиджу. <laughs> О, Господи Боже.